Світ ловив мене, але не спіймав. Ці слова Григорія Сковороди стали легендою. Але що, якби він жив сьогодні? Що б сказав нам той, хто відмовився від усього зайвого? Перше. Шукай свою справу, а не роботу. Немає нічого гіршого, ніж витратити життя на те, що не твоє. А що ти робиш кожного дня? Те, що тебе наповнює чи виснажує. Друге. Не ставай рабом думок інших. Хіба може бути вільним той, хто боїться чужого осуду? Ми живемо за лайками та думкою натовпу, але щастя не в схваленні, а в гармонії із собою. Третє. Гроші не куплять душевний спокій. Багатий не той, хто має багато, а той, кому вистачає. Ми женемося за матеріальним, забуваючи, що справжній скарб у простоті. Четверте. Свобода – це вибір. Якщо хочеш бути щасливим, будь ним. Ти сам вирішуєш, що тебе стримує – страх, комфорт чи чужі очікування. А тепер вибір за тобою. Світ ловить тебе щодня. Але чи дозволиш ти йому спіймати тебе?